Привіт усім! Це формат НАУ, у студії Євгенія Коваленко. Шалену популярність здобув студентський паблік «Подслушано НАУ». У ньому всі охочі можуть ділитися думками, плітками та новинами. Лише за останні кілька місяців група ВКонтакті набрала тисячі підписників. Детальніше в сюжеті.
Зовсім недавно у соціальній мережі з'явився паблік «Подслушано НАУ», який вже набрав велику кількість підписників. У ньому ви зможете публікувати безліч власних таємниць, інтимних подробиць життя або ж наклепи. Група відкрилася у кінці грудня того року та дуже швидко набрала популярності. Зараз на неї підписані не тільки студенти, а й викладачі та навіть проректор Національного авіаційного університету, який, до речі, іноді коментує пости. Ярослав Вікторович Козачок також допомагає студентам у вирішенні будь-яких питань та цікавиться новинами, а його коментарі на «Подслушано» набирають найбільшу кількість лайків. Вам взагалі подобається ідея «Підслухано НАУ»?
Якщо є попит на такий продукт, значить, продукт обов'язково з'явиться. Він може подобатися, він може не подобатися, але він є. І з цим треба рахуватися.
Ви знаєте, хто є адміністратором пабліку?
Знаю, хто є адміністратором пабліку «Подслушано НАУ».
І чому ваші пости набирають стільки лайків?
Іноді мені вдається вловити ту хвилю, на якій мої студенти. Розумію і знаю, що треба сприймати, що не треба сприймати.
Нам вдалося поспілкуватися з користувачем, який займе одне з перших місць у рейтингу найдратуючих. Навіть через це його вже встигли забанити, тому він вже не такий активний відвідувач пабліку, як це було раніше. Чому ти вирішив пропіаритися саме таким чином?
Мне было скучно, решил убить свое время в каком-то паблике наовском. И это оказалось НАУ подслушано.
Чи знаєш ти, хто адміністратор?
Да, знаю двух администраторов, это Резник и Давидка. Еще есть два администратора, но я их в жизни не знаю.
Деяких досі хвилює питання, хто може бути адміністратором. Проте більшій частині підписників це відомо. Мова йде лише про одну людину, але, можливо, їх декілька. Про це можна тільки здогадуватись. Тобто ти і вправду адміністратор «Підслухано НАУ»?
Да.
Вас декілька?
Декілька.
Як ти визначаєш, що постити, а що ні?
Я пощу почти все в последнее время, кроме учебы.
Що тебе навіяло на створення пабліку?
В прошлом году э, была такая попытка, называлась что-то вроде «Сплетни НАУ» или что-то вроде этого. Жило оно чисто на Ask F M, как. Потом были попытки создать сплетницу каждой общаги. Мы единственный, наверное, один из единственных вузов, в котором э, не было такого, как Подслушано. И, наверное, самый главный паблик Подслушано, самый-самый-самый первый был идеей.
Як ти ставишся до зірок Підслухано НАУ?
Никак. Все звезды нашего паблика атакуют меня в личку. И как только их банят, это трагедия. Очень.
А хто це за зірки?
Макаров, Головаченко, Захарченко, Мазур.
Новостворений паблік Подслушано НАУ стає дедалі популярнішим, але читати його чи ні, вирішувати лише вам.
Справжнє випробування на міцність, створення сім'ї та вагітність у студентські роки. Утім, навіть за таких обставин можна вдало поєднувати навчання та родину. Це довели наші студентки з НАУ. Далі в сюжеті.
Багато молодих дівчат, які навчаються у вищих навчальних закладах, дізнавшись про свою вагітність, просто губляться. З одного боку, на навчання витрачено багато сил та енергії, а отже покинути його нерозумно. З іншого, жіноче здоров'я та здоров'я майбутнього малюка виходить на перший план. Що робити та як вчинити? Багато студенток, опинившись у цікавому стані, мучаються такими питаннями.
Е, Моя перша дитина народилася у двадцять шість років. Я вважаю, що з біологічної точки зору вагітність у вісімнадцять років – це добре. Але для того, щоб мати дітей, треба мати якесь матеріальне забезпечення для цього. І якщо і батьку, і матері дитини вісімнадцять років, це не завжди добре з цієї точки зору. Дуже важко, це дуже важко вчитися і ростити дитину, тому що у вісімнадцять років дівчина і хлопець – це ще самі діти. Своїх батьків просити, щоб вони допомагали і закінчувати навчання, тому що зараз без навчання ніякої хорошої роботи не буде, і ця дитина буде просто незабезпечена.
А от студентка Маша, на відміну від досвідченої мами, не уявляє свого життя з дитиною на руках.
Є знайома на потоці, вона вагітна. Ну, я вважаю, що під час навчання це не зовсім вчасно і краще вже мати сім'ю і мати дітей, маючи освіту і завершивши університет. Ні, однозначно ні. Я ще не в тому віці, щоб мати дітей. Я думаю, що все одно дитина була, тому що дитина – це святе. Ну, навчання якось би було. <laughs> Можливо, звичайно, намагалася поєднати, але <laughs> не хотіла б, щоб так було.
Катерина ж навпаки вважає, що в такій ситуації навчання може почекати.
Ну, я считаю, конечно, важно оставить ребенка. Учеба может подождать, и можно отложить, взять э, декретный отпуск и Ну, потом продолжить уже после декрета. Ну, я говорю просто, ну, как бы с личной точки зрения, как бы, ну, если бы я попала в такую ситуацию, то, в принципе, я бы взяла бы отпуск. Я думаю, когда уже это осознанно, когда уже хочется иметь детей, то, в принципе.
Тобто сам вік, цифра не важлива, головне.
Ну, в принципе, да. Главное, чтобы это было осознанно.
Мгм.
Вчитися, носячи під серцем маленьке диво, цілком реально. Головне розуміти, що навчання – це внесок у власне майбутнє. Бути вагітною студенткою не помилка, а вдалий хід. До моменту закінчення навчального закладу на руках буде диплом, а вдома на тебе чекатиме найдорожча людина твого життя, і вже можна буде всю себе присвятити кар'єрі.
Усе це перевірила на собі ось ця чудова дівчина. Сьогодні мама дворічної Дариночки, а колись студентка НАУ.
О, я навіть не знаю, ну дуже здивувалась, трохи злякалась, мабуть, трошки зраділа.
А це було заплановано чи не заплановано?
Ну, можна сказати, що ні, бо ми одружилися, це було по плану, а потім вирішили, ну, буде дитина, отже буде, не буде, отже почекаємо. Ну, звісно, хотілося трошки відтягти, щоб встигнути хоча б закінчити.
Угу. Мгм. До речі, на якому курсі сталося, що ти дізналася, що ти вагітна?
На четвертому. Я спала весь другий семестр, я проспала. Дуже хотілося спати, це був, ну, от найбільший такий е, ознака вагітності, мені дуже хотілося спати. І мій чоловік казав, от я приходжу з пари, і я, мені треба лягти. Якщо я не лягла, я отак от сижу, ходила на всі, я навіть до останнього тижня ходила на пари.
Ну, ти на пари ходила, все, так? До останнього тижня, ну, тобто до сесії, так?
Можна навіть, ну, до пологів я на п'ятому курсі.
Угу.
Е, народила я в четвер, у понеділок я ще була на парах. Чого ти мене обманюєш? Так? Ну, викладачі, ну, по-різному. В принципі, до останнього, ну, до сесії майже не було видно живота, я нікому не казала. Трошки там одногрупники вже почали питати. Ну, я пожартувала, кажу, ну, вже п'ятий. Ніхто тоді не повірив. Посміялися, розійшлися, тоді, ну, ти правда вагітна, що ти нічого не кажеш? Кажу, ну, ви ж мене питали. Всю пару, от вони сиділи і видивлялися, коли ж вона там поворушиться, коли цей живіт почне булькать в другу сторону. Я скажу, що моя сусідка виховує сина сама, без жодної підтримки. Вона так само, як я, закінчила вже ось університет. В неї немає ніякої, крім університету, допомоги, ні чоловіка, ні її батьків, нікого. І вона справилась, я думаю, що і всі інші можуть справитись.
Тобто це реально.
А от Олександра не лише наважилася народити дитину у студентські роки, але й продовжує займатися наукою, вчиться в аспірантурі.
Дитину я ні на кого не залишала, я займалася з нею і зараз займаюся з нею, хоча вона зараз в садочок ходить. Наважилась в аспірантуру, ну, мені подобається наука, я хочу нею займатися, я хочу в майбутньому викладати, я хочу захистити дисертацію. І це ж все робиться для дитини.
Більше відповідальності, більше планового часу, менше вільного часу, так. Але я б не сказала, що важко. Батьки. Потрібно спочатку, звичайно, це е, з батьками вирішувати, чи зможуть вони допомогти. Mm-hmm. Тому що коли ти студент, тобі вісімнадцять-двадцять років, і ще життя все попереду, і здається, що народиш дитину, і все, життя закінчилось. Ні, насправді, коли народжуєш дитину, життя тільки починається.
Незважаючи ні на що, пам'ятайте, що всередині вас зароджується нове життя, і це все важливіше будь-яких дипломів, вищих навчальних закладів та майбутньої кар'єри. Утім, дівчата довели, що все це можна вдало поєднувати.
Питання номер один для всіх студентів під кінець навчального року – як скласти сесію? Багатьох вона навіть надихає на творчість. До вашої уваги сесія очима першокурсника НАУ.
Я стою посередині свого шляху, коли сесію здавати мені час, тільки кава врятує від вічного сну, і ніщо не важливо, поки не здам. Нарешті вночі я довчу до кінця, почну нормальне, спокійне життя. Але сесія тільки розпочалась, але сесія тільки розпочалась. Будь ласка, врятуйте мене від помилок, мені необхідно дійти до кінця. На моєму шляху так багато перешкод, на моєму шляху так багато перешкод. Oh, yeah. Пам'ятаєш, коли життя було інакшим? Пам'ятаєш, як почалося все прекрасно? Батьки Я не бачу і хочу додому. Прошу, заберіть мене в кращий світ. Мої руки опустились, я втрачаю розум, чекаю екзамен з криком душі. Але сесія тільки розпочалась, але сесія тільки розпочалась. Будь ласка, врятуйте мене від помилок, мені необхідно дійти до кінця. На моєму шляху так багато перешкод, на моєму шляху так багато перешкод.
На сьогодні це все. Будьте творчими та позитивними у студентському форматі. До нових зустрічей!